Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Своє тридцятиріччя Ольга зустріла розлученкою з восьмирічною дитиною на руках. Їй було не до особистого життя. Розбите серце, постійні побутові проблеми, пов'язані з турботою про сина. Колишній чоловік не дуже намагався хоч якось полегшити її долю, обмежившись лише аліментами. Він навіть у парк чи атракціони, чи цирк не горів бажанням зводити сина. Про кохання вона не мріяла. Більше того, вона зробила все, щоб стати непомітною для чоловіків. Яскрава за природою зовнішність, неконфліктний характер та вміння бути уважною до людей – все це завжди робило її популярною у протилежної статі. Навіть коли її зовнішність змінилася через вагітність, часто чула компліменти на свою адресу. Вона звикла забирати довге густе волосся в кінський хвіст, відмовилася від косметики. Ні, вона не збиралася ховати себе живцем і все життя прожити як черниця. Розуміла, що колись її образа та розчарування відійдуть у минуле, і вона буде готова до нових стосунків. Але не зараз, не сьогодні. У її відлюдному житті міська ковзанка залишалася єдиною розвагою, людним місцем, куди вона не могла собі відмовити навідуватися кожної неділі. Вона й сина Андрюшку привчила до ковзанів. Вийшовши на лід в три роки, він вже катався краще, ніж деякі дорослі. Був кінець листопада, та незрозуміла пора року, коли сльота чергується з пухнастим снігом, а він, не встигнувши випасти, відразу ж перетворювався на ту саму сльоту. Ольга не любила цю пору року. Занадто похмуро, занадто брудно та сиро. Єдине, що її тішило – відкриття міської ковзанки. Дізнавшись, що вона вже залита та запрошує охочих, мама із сином поквапилися до відкриття зимового сезону. Полишивши маму, що, на його думку, аж занадто повільно перевзувалась, Андрійко з реактивною швидкістю кружляв по невеликому льодовому полю, майстерно обминаючи поодинокі фігури на ковзанах. Людей ще було мало, не всі знали про початок сезону. Ольга влаштувалася трохи осторонь основного потоку тих, хто катався, і, прислухаючись до музики, намагалася зобразити щось схоже на танець. Вона прикрила очі, щоб ніщо не заважало занурюватися в музику, тому й не помітила хлопця, який уважно стежив за нею.
А у вас непогано виходить, раптом почула поруч і здригнулася від несподіванки. Розплющила очі. Біля бортика стояв високий юнак. На вигляд йому було років вісімнадцять-дев'ятнадцять. Вона поблажливо посміхнулась. Дякую. А вас мама не вчила, що підглядати некрасиво? Вирішила підтримати розмову. Дитина ще зовсім. Цей чіплятися не почне. Можна й поспілкуватись. А де я підглядаю? До вас під вії я не заглядав, чи слово. А решта не рахується, посміхнувся той. Він зрадів, що його не вигнали і навіть розмову підтримали. Цю дівчину з маленьким хлопчиком він помітив відразу, як ті вийшли на лід. Дуже гарною була чорнява Ольга в білій в'язаній шапочці і з рум'янцем на щоках. Ну, справжня снігуренька з дитячих казок. Ви дозволите скласти вам пару? Запитав. Ольга посміхнулась. Який вихований хлопець. А ви зумієте? Їй захотілося навіть пококетувати з ним. Ну, а чому б і ні? Цей хлопчина не стане до неї чіплятися, призначати побачення, тільки но вона прихильно поставиться до його спроби поспілкуватись. Чому ці чоловіки, щойно жінка посміхнулася у відповідь на його банальний комплімент, вважають, що вона вже по вуха закохана в нього, і йдуть у наступ? До того ж досить наполегливо, впевнені в тому, що вже завоювали її серце. А давайте спробуємо. Він весь час посміхався, і усмішка йому дуже личила. Ольга навіть задивилась. Мене, до речі, Дмитром звуть. Друзі Дімичем називають, а мама Димкою. Оля засміялась. Ну, а мені як вас називати? В яку групу ви призначите мене? Хлопець чомусь почервонів, опустив очі. Усього на мить. Потім, так нічого й не відповівши, сказав. А вас як же звати? Ольга. Гарне ім'я. Коротко та лаконічно. Ольга. А можна я вас Олею звати буду? Можна. Ольга відчувала, що їй приємний цей юнак. Давно вона так невимушено не спілкувалася з протилежною статтю, не боячись щось не те сказати або зробити, чим дати привід чоловікові планувати спільне майбутнє. Якби цей хлопчик теж став засипати її компліментами, напрошуватися провести додому або хоча б пригостити кавою, вона відразу припинила будь-яке спілкування. Але Дмитро тільки посміхався мило і дивився на неї широко розплющеними очима. Такий смішний цей хлопчик.
Ну що, поїхали? Нагадала, що збиралася потанцювати. Дмитро досить непогано катався. Більше того, він був непоганим партнером, вміло підтримував її і навіть зважився на пару нехитрих піруетів, що викликало у оточуючих схвальні оплески. Поглинені танцем із собою, вони не одразу помітили, що всі присутні зупинилися і спостерігали за ними. А коли музика закінчилася, почали аплодувати. Андрійко найбільше. Він дуже пишався своєю красивою мамою. Коли жінка в гардеробі, забираючи у них ковзани, сказала, яка гарна пара, побажала щастя та довгих років сімейного життя, вони обоє розсміялися. Розрум'янена, сяючими від щастя очима Ольга справді не виглядала старшою за Дмитра. А він все ж таки напросився проводити їх додому. Оля погодилась. Ні, вона не пішла проти своїх переконань. Просто цей хлопчик так цікаво розповідав про Японію, що їй будь-що захотілося дослухати. Прощаючись біля під'їзду, він, помітно хвилюючись, запитав: «Ми завтра зможемо зустрітися?» «Навіщо?» – відповіла Оля. Хлопець, звичайно ж, кумедний, але дружити вона з ним не збирається. Нехай серед ровесників шукає друзів. «Я хочу показати тобі місто». «Місто?» – не зрозуміла вона. «Але я тут все життя прожила. Що нового ти мені покажеш?» «А от побачиш, таке місто ти точно не знаєш». «І я, і я хочу», – втрутився Андрійко. «А можна і мені з вами?» Вони вже удвох дивилися, благаючи на Ольгу. Ну хіба можна встояти? Звичайно ж, вона погодилась. Якось непомітно Дмитро став частиною життя Ольги. Їй було легко і спокійно поряд із ним, наче в юність повернулась. Ні проблем, ні гіркого досвіду невдалого шлюбу, ні розчарування кохання. Їхня різниця у віці зовсім не відчувалася. Іноді хлопець здавався їй навіть більш дорослим і мудрим, ніж колишній чоловік, який був старшим за Ольгу. Вони бачилися майже щодня. Дмитро завжди знаходив привід, щоб зустрічати її після роботи біля під'їзду. Вони гуляли містом, куштували морозиво у всіх міських кафешках. Він допомагав їй вибирати подарунок на день народження сина. Покірно супроводжував біганині по будівельним магазинам, коли потрібно було замінити тріснуту плитку у ванній. І він купив величезну пухнасту ялинку, притяг до її квартири і напросився разом зустрічати Новий рік. Вона швидше за все відмовила б, адже це сімейне свято. Дмитру слід було бути дома, із батьками. Але Андрійко знову підтримав його. За короткий термін ці хлопчаки встигли стати друзями.
І в новорічну ніч, слухаючи віршовані привітання та побажання Дмитра, Ольга раптом зрозуміла, що вже не уявляє своє життя без цього хлопця. І посміхнулась. Ось так манівцями завойоване її серце. Двадцятирічний хлопець виявився мудрішим і кмітливішим, ніж удвічі старші чоловіки. Але що з цим серцем далі робити, вона не знала. Навіть розгубилась. Вирішила, що житиме сьогоднішнім днем, нічого не загадуючи наперед. Про те, що в неї можуть бути стосунки з хлопцем на десять років її молодше, і мови не могло бути. Якесь розбещене малоліток, посміхнулася про себе, думаючи про це. Та його батьки ще й скандал їй влаштують, якщо зазіхне на їхнє чадо. Вона не знала, як довго все це триватиме. А Дмитро вже прийняв рішення. Саме в новорічну ніч, коли Андрій, надивившись телевізор і напившись лимонаду, пішов спати, він зробив Ользі пропозицію. Вона спочатку засміялася, сказала, що оцінила його жарт, адже він так часто жартував, що не розуміла, правда те чи жарт. Кілька разів навіть потрапляла на цьому, неправильно тлумачивши його слова. «Олю, я серйозно, я тебе кохаю. З тієї першої хвилини, як побачив тебе на ковзанці із заплющеними очима. Я хочу бути з тобою все життя і нічого не можу з цим діяти. І я нічого не хочу із цим робити». Їй так хотілося обійняти його, сказати так, але здоровий глузд велів чинити опір. «Дим, але ж я стара для тебе, та твої батьки зі мною навіть знайомитися не захочуть, коли дізнаються, що мені тридцять і я з дитиною». Що значить не захочуть? Вони все про тебе знають і прийняли моє рішення. Більше того, батько теж молодший за маму. А, то це у вас сімейне? Тільки й змогла сказати. Вона не знала, що робити. Розум противився їхнім стосункам, але серце щосили тяглося до цього хлопчика. Вона мовчала. Дмитро терпляче чекав. Його серце так гулко стукало у вухах, що, мабуть, і Ользі було чути. І раптом у тиші, що склалася, несподівано пролунав голос Андрійка. «Мам, ну ти чого? Погоджуйся. Обіцяю, я Дімку татом називатиму. Він класний. Мам, ну погоджуйся». Хлопчик хвилювався, що мама зараз образить його друга відмовою, і вони вже більше не зможуть бачитись. Адже Дмитро справді класний, і з рідним батьком йому не було так цікаво. А тут і поговорити є про що, і у футбол разом побігати. Вони навіть за одну футбольну команду вболівали. І Дмитро ніколи за жодних обставин не сказав хлопчику, що зайнятий, що йому ніколи з ним спілкуватися чи грати.
І знову ці благальні очі дивляться на неї, Дмитра та Андрійка. Оля засміялась. Ні, від цих двох вона не відмовиться ні за що. Мабуть, така у неї доля. Поживемо, побачимо, що далі буде, відповіла. Але скажу вам, що якщо і зберуся заміж колись, то тільки за Дима. Ура! По-своєму витлумачивши слова матері, закричав хлопчик. Димко, коли до нас переїжджаєш? Хочеш, я з сусідом дядьком Мишком домовлюся про переїзд. Він має величезний бус і точно нам не відмовить, адже його Валєрка мій найкращий друг. Друг? А як же я? Ти ж казав, що я твій найкращий друг, скорчив гримасу Дмитро. Він поки що не зовсім розумів, що мала на увазі Ольга, на що йому сподіватись. А ти тепер мій тато, знайшовся, що відповісти хлопчик. Ну що ж, дитина вже прийняла рішення, сказав Дмитро і запитливо подивився на Ольгу. Вона ще не відповіла на його пропозицію. Тільки плануйте переїзд на вихідні. У будні після роботи я цей гармидер не переживу, відповіла. І Дмитро все зрозумів. Після новорічних свят закохані подали заяву до РАЦСу. Батьки Дмитра прийняли Ольгу як рідну. Мама, відвівши її в затишний куточок, щоб ніхто не почув, повідомила, що для них немає значення їхня різниця у віці, аби кохали одне одного. Тож невістка нехай більше не комплексує з цього приводу та насолоджується життям. А через рік Ольга народила своєму коханому чоловікові доньку. Вона була щаслива, кохана. Іноді згадувала, як противилася стосункам із Дмитром через різницю у віці, і була рада, що послухалася тоді свого серця, а не розуму.